Разом з підвищенням грошового забезпечення, яке реалізовується Збройними силами України, починаючи з січня поточного року, командирам частин та підрозділів надано право щодо встановлення максимального розміру премій для кожного військовослужбовця в залежності від його вкладу в обороноздатність та бойові спроможності військового колективу. Відтепер військовослужбовці, які мають проблеми з військовою дисципліною, а тим самим наражають на небезпеку як себе, так і своїх бойових побратимів, мають можливість переглянути своє відношення до військової служби і тим самим отримувати у разі сумлінного відношення до військової служби премії в повному обсязі. Ініціативи міністра оборони, які нещодавно були реалізовані в контексті встановлення максимального розміру премій, вони діють лише в той місяць, коли на військовослужбовця накладається стягнення. Наступного місяця військовослужбовець отримує преміальні виплати в повному обсязі. Крім того, за військовослужбовцем зберігається грошове забезпечення в повному обсязі під час його перебування на лікуванні, у відрядженні, у відпустках тощо. Більш того, якщо військовослужбовець вважає, що командир підрозділу неправомірно позбавив його премії, він має можливість звертатися по допомогу за телефонами, які ви бачите на екранах.